Ігренський півострів, кажуть дослідники, місце стратегічне, адже тут Самара впадає у Дніпро. А знайдені житла і предмети побуту датуються десятим тисячоліттям до нашої ери. На цій території відкрили так звану восьму ігренську стоянку. Люди мезоліту ще не виготовляли кераміку, сировиною для виробництва тоді був кремній.
Мы не знаем почему, но э, потом в течение бронзового века, в течение третьего тысячелетия до нашей эры здесь люди не селились. Следующая эпоха, когда эта ситуация была застроена, вот это была славяне.
Місто Пересічень існувало тут за часів Київської Русі. Предмети побуту та особливості будівель свідчать саме про міський характер поселення і датуються одинадцятим-дванадцятим століттям. Пізніше виявили чотириметровий прошарок із предметами козацького періоду. Науковці в один голос повторюють, що це територія, звідки починається історія регіону та навіть міста, а не з подорожей Катерини.
В материалах того времени, то есть тридцатых годов, казацкие памятники выпали, их нет. И мне пришлось достаточно много работать в архивах наших центральных э, учреждений для того, чтобы найти полевые дневники тех, которые тут работали. Нет документа, нет постановления, соответственно, и, очевидно, не должно быть города.
За одинадцять кілометрів від Ігренського півострова знаходиться ще одне місце розкопок – Богородицька фортеця. Збудована у тисяча шістсот вісімдесят восьмому році за наказом Петра Першого, проте під керівництвом Івана Мазепи. Ця споруда козацької доби захищала від щорічних набігів кримських татар. Пізніше стала форпостом міста Кільчень. Козацьким поселенням на цій території передувало місто Стара Самарь. Люлька, кахлі, уламок кубка – знахідки останнього місяця експедиції датують сімнадцятим століттям.
Мы находили, например, такие вещи, э, как маленькие-маленькие гирьки. Это гирьки для взвешивания драгоценных металлов.
Першим відкрив і почав досліджувати цю територію ще у першій половині ХХ століття Дмитро Яворницький. Та найбільший внесок у дослідження зробили Дмитро Телегін та Леонід Залізняк. Вони у сімдесяті роки відкопали тут будівлі, подібних до таких, розказує дослідник, не було ані в Східній, ані у Західній Європі.
Це були зимові житла, діаметр десять метрів, глибина приблизно метр, і над цим всім був дах з жердин, з очерету. І головним об'єктом полювання був тур. Ці тури були величезні, вони значно більші від сучасних биків.
Роботи, кажуть археологи, тут ще років на сто. У планах задля розвитку туристичної галузі на місці стародавніх поселень планують відкрити ландшафтний парк і реконструювати житла. Оля Василець, Андрій Райський. Новини дев'ятого каналу.